Доброго дня, любі шестикласники! Сьогодні читаємо параграф 14 підручника «Пізнаємо природу» авторки Дарії Біди. Отож, параграф 14. Із чого складається Земля? Зовнішні оболонки Землі мають різний агрегатний стан. Тверда земна кора, рідка гідросфера й газувата атмосфера. Вони тісно пов'язані між собою, а речовини кожної з них проникають в межі інших. Хімічний склад оболонок теж різний. Пункт 1. Що вивчає геохімія? Про хімічний склад Землі учені довідуються на підставі аналізу гірських порід, які виступають на поверхні, утворилися в земній корі або ж під нею. Пригадай класифікацію корисних копалин. Довідайся про речовини літосфери. Дивись пізнавальні матеріали до сторінки 58. Науковці також вивчають метеорити, які щодня падають на поверхню Землі. Правдоподібно, що скельні породи земної кори мають багато спільного з іншими небесними тілами, рештками яких є метеорити. Малюнок 67. Хімічний склад оболонок Землі та процеси, що в них відбулися й відбуваються, вивчає геохімія. Геохімія – наука про хімічний склад оболонок земної кулі. Земля має не лише тверду оболонку – літосферу, але й гідросферу та атмосферу. Склад оболонок Землі різний. Найпоширеніші елементи, які входять до складу Землі, подані в таблиці 7. Унаслідок різноманітних геологічних процесів у земній корі деякі елементи, наприклад, ферум, алюміній, уран, концентруються й утворюють поклади корисних копалин. Запам'ятай символи хімічних елементів, їхні назви та вимову. Для хімічного лото виготов картки із символами хімічних елементів. Таблиця 7. На зворотньому боці напиши назву елемента та простої речовини, яку він утворює. Потренуйтеся в парах, групах. Один із вас показує картку із символом елемента, інший називає, як читається елемент. А ще хтось, яку просту речовину він утворює. Поміняйтеся ролями. Пункт 2.
Який хімічний склад Землі? На сьогодні відомо 118 хімічних елементів. З них у природі існує 92. Неймовірно, але лише 8 із них за масою становлять більше, ніж 99% земної кори. У порядку спадання це оксиген, силіцій, алюміній, ферум, кальцій, калій, натрій, магній. Решта – гідроген. Малюнок 68. Окремо на оксиген, кремній та алюміній припадає приблизно 85% маси земної кори. Світовий океан складається з води, у якій розчинені солі. Два найпоширеніших елементи океану – гідроген і оксиген. Разом вони становлять 96% маси океану, а всі інші елементи – лише 4%. Малюнок 69. Натрій і хлор у складі солі становлять 3% маси океану. Два елементи, що входять до земної атмосфери, оксиген і нітроген, становлять разом майже 99% атмосфери. Аргон – 1%. Інші елементи – менше 1%. Малюнок 70. Оксиген – найпоширеніший елемент на Землі. Він міститься в усіх оболонках Землі. У воді, повітрі, входить до складу гірських порід та мінералів. Значна кількість оксигену міститься також у рослинах і тваринах. Коротко про головне. Геохімія – наука про хімічний склад оболонок земної кулі та процеси, що в них відбувалися й відбуваються. Оксиген, силіцій, алюміній, ферум, кальцій, калій, натрій, магній за масою становлять більше, ніж 99% земної кори. Оксиген – найпоширеніший елемент на Землі. Він міститься у воді, повітрі, входить до складу гірських порід, мінералів, живих організмів. Запитання, завдання, дослідження. Перше. Порівняй діаграми, малюнок 68, 69, 70 і зроби висновок, який елемент входить до складу всіх оболонок Землі. Друге. Які два найпоширеніші елементи земної кори? Гідросфери, атмосфери. Третє. Зашифруй назви хімічних елементів у ребусах. Четверте. Створи плакат «Хімічний склад Землі».
Зобрази оболонки, у кожну з яких упиши символи хімічних елементів. Що більший вміст елемента, то більший розмір букв. Використовуй для його запису. Ми прочитали цей параграф з вами, любі шестикласники. Дякую за увагу! Бажаю вам мирного неба над головою і успіхів у навчанні. Залишайтеся з Україною!